Так, шановні друзі, шановні лікарі, виділив час, щоб відзняти для вас відеоінструкцію з приводу, як правильно користуватися нашим сервером і клієнтом. Це наші програми, завдяки яким ми робимо фотографії на наш рентген. По-перше, хочу всіх поставити в курс. У нас тепер на кожному комп'ютері є сервер і клієнт. Якщо раніше за даними ви бігали до адміністратора, а у Віталія Сергійовича могли на комп'ютері відкрити сервер. Тепер ви можете на кожному комп'ютері, тепер ви повинні на кожному комп'ютері відкривати сервер і клієнтам вже під'єднуватись до того серверу, на якому ви працюєте. Тобто працюєте в другому кабінеті, прийшли в другий кабінет, відкрили сервер, клієнт, працюємо, фотографії після закінчення маніпуляції додаємо в Clinicards. Перейдемо трошки до інструкції. У нас на комп'ютері, як бачите, є синенька іконка сервер, така голубенька, є клієнт. Для правильної роботи у нас спочатку, по-перше, має бути включений сервер, бо клієнт працює лише за допомогою серверу. Не буде серверу, клієнт не підтягнеться, фотографії не завантажить. Через це вмикаємо сервер. Якщо сервер увімкнений, ось тут знизу ви можете побачити іконку таку голубеньку, написано сервер. Можна тут тикнути. У нас вилізає таке віконечко з даними нашого серверу. Клієнт ми маємо підключати до серверу. У нас є порт вісімдесят нуль три, він може бути також вісімдесят нуль чотири. І є ай пі-адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сорок сім. ай пі-адреса може мінятись досить часто, через це прошу вас звертайте увагу. Коли в нас запущений сервер, нам потрібно запустити клієнт. Запускаємо клієнт. Чекаємо, поки він підвантажиться. Він може не одразу запуститись, йому може знадобитись п'ять або тридцять секунд. Наразі сервер у нас відкрився, як бачите, ось він знизу. І коли е, серверу треба оновити дані, він у нас вилазить таким віконечком, де він просить вписати ай пі-адресу і вписати роз'єм, тобі ж порт. Я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, де його брати, але якщо ні, я покажу. ай пі-адреса, ось вона. Цю ай пі-адресу серверу треба вписати ось сюди в клієнт. Так само в клієнт треба вписати наш порт. Порт вісімдесят нуль три. Сюди ми його маємо вписати. Якщо порт у нас такий самий, як і був, не залишився, то ай пі-адреса, якщо можете звернути увагу, змінилася у нас остання цифра. Треба вписати сім, тут стоїть п'ять. Витираємо п'ятірку, ставимо сімку. Перевіряємо ще раз. ай пі-адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сорок сім. Яка повинна бути? сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сорок сім. ай пі-адресу правильно вписали. Перевіряємо ще раз порт. Порт вісімдесят нуль три. Порт вісімдесят нуль три. Все правильно. Тикаємо, отут у нас в клієнті є кнопочка «Тест зв'язку». Як можете бачити, справа пише «Помилка зв'язку», будь ласка, перевірте правильну ай пі-адресу. Тикаємо «Тест».
Тест означає, що він перевіряє дані, які ми вписали, з тим, як воно має бути. Якщо пише «Під'єднання успішне», натискаємо «Модифікувати це, запам'ятати наші зміни», після чого ми можемо приступати до введення даних. Зачасту, як пам'ятаєте, дані тут ваші збережені, я зроблю так, щоб воно заходило автоматично. Вибрав доктор, вхід. Попрошу звернути увагу, оскільки працювати ви можете в різних кабінетах, то в другому, то в першому, то в третьому. Попрошу вас, не забувайте, будь ласка, після того, як зробили КТшечку, вивантажити її на комп'ютер і завантажити в клінікарт до відповідного пацієнту. Або можете на телефон сфотографувати і додати в клінікарт. Але наголошую, на телефоні погана якість. Краще це робити шляхом збереження фотографії з програми ка те і додаванням безпосередньо в картку пацієнта. Дякую за увагу. Якщо у когось будуть питання, пишіть.